Наступні три чашечки чаю будуть від італійського бренду «Венеціанський купець» The Merchant of Venice. Вони присвячені подорожам знаменитого Марко Поло. Чай Blue Tea заварений в дві тисячі вісімнадцятому році. Я, з вашого дозволу, зачитаю ноти. Тут у верхах заявлені листя чаю Blue Tea, а це різновид чаю улун, у якого синьо-фіолетові квіти. І мускатний горіх. В серці магнолія, неролі, троянда і в базі мате, мускус та ветивер. Для мене цей чай зі старту смакує ем, квітково та ароматично. Смак солодкий іде завдяки троянді та магнолії. І в цю солодкість, ну, крапельку, крапельку.